Деякі нам взагалі приносять зі смітника там місцеві мешканці там, чи там безхатьки. От ми там знайшли якісь старі фотографії.
У літмузеї монтують стенди для експонатів. Так готуються до ночі музеїв. Експозиції тут будуть у дванадцяти кімнатах, говорить науковий співробітник Олексій Юрченко.
То ми відібрали спеціально дванадцять музейних предметів, найцікавіших, таких найважливіших з нашої колекції. На жаль, от, наприклад, якісь експонати там саме цінні для України, для української нації, вони виходять найменш цінні за грошовим еквівалентом. Наприклад, паспорт Курбаса оцінюється лише в п'ятнадцять тисяч гривень. А там, наприклад, лист норвежського письменника Нобелівського лауреата Кнута Гамсуна в тридцять п'ять тисяч гривень.
До обговорень запросять дослідницю Ярину Цимбал та письменника Юрія Андруховича. Онлайн долучиться поет Сергій Жадан. Транслюватимуть все на сторінці у Facebook, розповідає працівниця музею Лідія Калашникова.
В YouTube-каналі. Чому так склалося? Тому що ми
У двадцятому році ми вийшли тільки онлайн, а, власне, ніч музеїв тоді припала на локдаун. За офлайном всі дуже-дуже скучили. Прийдуть люди, звісно, прийдуть, але з огляду на умови, в яких ми зараз існуємо, це буде невеличка група людей.
Більськ, вони, в них фестиваль.
Лідія каже, відвідувачів пускатимуть у масках. У приміщенні не більше однієї людини на чотири квадратних метра.
Ми ж не вкладалися туди ні фізично, ні матеріально, ні.
Долучиться до ночі музеїв і муніципальна галерея. Влаштують екскурсію виставкою, яку вже презентували, говорить її авторка Інна Педан.
С марта и как раз вот до... За основу я взяла семь цветов. Я применила э, технику коллажа.
За основу я взяла сім кольорів.
А коллаж — это есть классический, да, когда вырезаем ножничками обрывочки там какие-то из журналов, открытки, фотографии.
Я застосувала тут техніку колажу. Колаж – це класично, коли вирізаємо ножицями обривки якісь з журналів, листівок, фотографій.
Это про наслаждение, про удовольствие женщины, да, запахи, цветы.
Це про насолоду, задоволення жінки, аромати, квіти.
Ніч музеїв – міжнародна акція. У Харкові її ініціаторами стали працівники муніципальної галереї тринадцять років тому. Усього в місті понад тридцять закладів культури. До ночі музеїв цьогоріч долучилося з десяток з них, говорить заступник директора муніципальної галереї Олесь Томах.
То там якісь центри. У цьому році було незрозуміло, буде воно чи не буде. Деякі музеї бачать в собі сили зробити з дотриманням всіх карантинних умов, зробити це не онлайн, а деякі онлайн.
До акції долучилися і музей гендерної історії, культурний центр імені Реріха і обласний центр культури і мистецтва. Заходи розпочнуть завтра опівдні. Дізнатися про них можна на сторінці акції у Facebook. Маргарита Дешкіна, Світлана Стеценко та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.